Доброго дня! Пара клиночків. Клиночок на репліку якоїсь з моделей Spyderco. Сталь М390, термічка інструментальщика, 61 Rockwell. Фініш Stone Wash. Клеймо срібло. Клиночок на репліку якоїсь з моделей МБШ, здається. Сталь М398, термічка інструментальщика 63-64 Роквелла. Фініш Stone Wash. Срібне клеймо є, але, на жаль, воно ховається на плавнику під плашкою, що його не видно в зібраному вигляді. Бо на цій моделі просто немає місця, де його поставити, щоб воно було видно в відкритому, закритому стані. Дякую всім за увагу.